Вітаю! Ви на каналі Іванко Шум. Та сьогодні я вам покажу, як зробити ліхтарик, який буде працювати на павербанку. Так як росіяни обстрілюють наші електричні підстанції, постійно пропадає світло. Тому треба мати ліхтарик під рукою. Тож для цього нам знадобиться старий ліхтарик, якийсь будь-який кабель USB і паяльник, і сам павербанк. Для початку беремо ліхтарик та розбираємо його діодні групи та цю плату. У нас тут є ось самі ліхтарики та діоди. Тут ось плюс і мінус. Сюди ми будемо припаювати сам USB. Так, беремо сам кабель, ось USB саме, і два кабелі. Далі треба нам їх зачистити. Після того, як ми зачистили дроти, ми їх залужуємо. Беремо трошки олова, зачерпуємо трохи і отак от намазуємо дротик. І так, допоки не вийде, поки вони не скріпляться. Тепер ми припалюємо дроти до плати. Далі подули. Так от ми зробили мінус, далі робимо плюс. Ми збираємо докупи зараз його. Далі, коли ми вставили все, треба затягнути. Далі. Вставляємо в павербанк. От, і він працює. Підписуйтесь на мій канал та ставте козацьку вподобайку. І пам'ятайте, ми українці, ми непереможні, нас нікому не здолати. Слава Україні, слава ЗСУ та слава нації!